У кожній родині є хтось, хто страждає від сухих або потрісканих п'ят. У нас теж. І нас постійно запитували, чи маємо ми дієвий засіб, який реально допоможе. І ми розробили цей крем з лікарем-подологом та нашими технологами. Крем містить 10% сечовини, дерматологічний стандарт. Цей актив, клінічно доведено, пом'якшує огрубілу шкіру та утримує вологу. Мед та пилок – це амінокислоти, мікроелементи та ферменти, які запускають відновлення клітин.
4D гіалурон – це багаторівневе зволоження, яке працює в різних шарах шкіри.
Пантенол пришвидшує загоєння мікротріщин та зменшує запалення.
Срібло – антибактеріальний ефект, що дуже важливо при тріщинах. А олії манго, ші та бджолиний віск створюють еластичний бар'єр.
Якщо ваша шкіра п'ят потребує реального відновлення, цей крем створений саме для цього.